Кузьмич Віктор Степанович, батько студентки старшої стоїть Ольги. Дорогі діти, я вас хочу привітати з тим від імені батьків і від себе особисто з тим, що ви стали на путь тонку стежку дорослого життя, студентського життя. І дай Бог, щоб та стежка у вас була довгою, рівною, і йдучи по ній, щоб ви завжди здобули своєї мети. Сини і дочки наші діти, дорослого життя настав уже час. І від сьогодні вам усі путі відкриті, батьки радіють у цю мить за вас. Ми вас благословляємо на добрі діла. Хай стежка ваша буде квітом вкрита, щоб доля кожного щасливою була. Бажаємо в здоров'ї, щасті жити, на цій землі знайти себе в труді, до мрії дотягнутись, долетіти, тож сміло в путь, допоки молоді. Ну, і по давній українській традиції, щоб ваше життя було веселим, добрим, щасливим, щоб ви досягли завжди своєї мети, ми посипемо вас житом.